Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 4 січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Лікарі Прикарпаття проводять надскладні операції та застосовують новітні світові технології.
Нам вдалося провести оновлення та реновацію багатьох відділень.
Чотири безпілотники для десятки придбали учні Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника.
Хочу відмітити ініціативність наших учнів.
Коломийський драмтеатр підготував послання у майбутнє.
Зрозуміють, в яких умовах, і зрозуміють, для чого ми це робили.
Про це та інше детальніше далі. Додому із російської неволі повернулися 230 захисників і цивільних. Частина із них – ті, які стояли на обороні Маріуполя та Азовсталі. Серед звільнених є і прикарпатці, зокрема Галина Федишин із Рожнятівщини. Вона пройшла важкий шлях оборони Маріуполя, завод Ілліча «Азовсталь» та пекельний полон.
Вперше від серпня 2023 року вдалося повернути наших людей з полону на рідну землю. Обмін став найбільшим за кількістю повернутих оборонців від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Так, додому повернулися 230 українців, військових та цивільних. З російського полону звільнили і Галину Федишин з Івано-Франківщини. Вона родом із Рожнятівської громади. Прикарпатка потрапила у полон під час виходу з Азовсталі у травні 2022 року. Далі на звільнених чекає медичний огляд, допомога з відновленням документів і, звичайно, реабілітація.
Слава Україні!
Зворушливе відео опублікував у мережі командир 36-ї окремої бригади морської піхоти, захисник Маріуполя Сергій Волина. Він став свідком, як прикарпатці зі Сваричева, що на Рожнятівщині, Галині Федишин, яка повернулася з російського полону, освідчився її коханий морпіх Микола Гриценяк.
Сьогодні я став свідком не просто заручин, а справжнього тріумфу любові. Ця любов пережила випробування, що здатні зламати найсильніших, але не дозволила зламати вас. Пара українських морпіхів показала, що справжні почуття не знають перешкод, навіть коли це пекло на землі. Вони разом пройшли бої за Маріуполь, витримали випробування полоном та довгу розлуку, але їхні серця ні на мить не припиняли битися в унісон. Їх почуття та відданість один одному стали символами непереможної віри і надії. Їхня любов – це всеосяжне світло, що перемогло темряву найтяжчих часів. Ваша історія – натхнення для всієї країни.
Ну і звичайно, що мужня прикарпатка, захисниця Азовсталі Галина Федишин сказала Миколі Гриценяку так.
108 людей загинули і понад 1200 отримали травми різної важкості. Така невтішна статистика ДТП, які трапилися на Прикарпатті впродовж 2023 року. Загалом їх відбулося 3942. Поліцейські закликають водіїв та пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та обережними. Рік, що минув, підсумувало керівництво Департаменту охорони здоров'я Прикарпаття. Попри війну, медицина продовжує системно розвиватися, розповів Володимир Дзьомбак, виконувач обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації.
Те, що ще вчора здавалося фантастикою, сьогодні є реальністю в операційних Івано-Франківщини. Лікарі Прикарпаття проводять надскладні операції та застосовують новітні світові технології. Заклади охорони здоров'я оновлюються та отримують дороговартісне медичне обладнання, розповідає Володимир Дзьомбак, директор департаменту охорони здоров'я ОДА.
Цього року, відповідно до реформ Міністерства охорони здоров'я, на Івано-Франківщині створений один госпітальний округ, 6 медичних кластерів в межах адміністративних районів, погоджено з Міністерством охорони здоров'я створення спроможної мережі. А це є 7 надкластерних, 10 кластерних та 14 загальних лікарень. Основною метою даної реформи є забезпечити територіальну доступність, якість медичних послуг, а також раціональне розподілення коштів для забезпечення якісного надання допомоги.
Доступність, якість та безоплатність медичної допомоги – це ключові пріоритети галузі та основні напрямки щоденної роботи лікарів, продовжує Володимир Дзьомбак.
Зокрема, за цей рік нам вдалося провести оновлення та реновацію багатьох відділень, а саме це відділення анестезіології інтенсивної терапії обласній дитячій лікарні, Косівській районній лікарні, відділення реабілітації більше як 10 лікувальних закладів області, травматологічне відділення в Надвірнянській центральній районній лікарні, відділення гемодіалізу в Городенківській багатофункціональній лікарні інтенсивного лікування. Також в цьому році відкрили два центри в обласній дитячій лікарні. Це спеціалізований центр муковісцидозу та референтний центр з питань рідкісних захворювань. Стосовно медичного обладнання, то це є 1084 одиниць обладнання на суму понад 200 мільйонів гривень.
Серед основних досягнень галузі – це розвиток трансплантології, підсумовує виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я ОДА, налагоджено міжрегіональну співпрацю щодо забору донорських органів в рамках аеромедичної евакуації. Загалом здійснено 17 трансплантацій, з них 8 упродовж 2023 року.
Косівщина стала кращою туристичною громадою на Прикарпатті. Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської облдержадміністрації оприлюднив рейтинг, що ілюструє туристичну активність територіальних громад Прикарпаття у минулому році. Його мета – відзначити кращі результати роботи у сфері розвитку туризму органів місцевого самоврядування нашої області.
Рейтинг туристичної активності громад Прикарпаття оприлюднив Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад. Коломийщина – 10-та, Косівщина – перша. При створенні рейтингу враховувалися розвиток інфраструктури, проєктна та промоційна діяльність, видатки місцевого бюджету на розвиток туризму. Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської облдержадміністрації узагальнює інформацію про роботу кожної територіальної громади на основі щорічних звітів органів місцевого самоврядування області. До речі, торік першу сходинку у туристичному рейтингу посіла Івано-Франківська міська громада, а цьогорічна лідерка рейтингу туристичної активності 2023 року Косівська була другою. Так, у десятці громад, де найактивніше розвивається туристична сфера, також опинилися на другому місці Болехівська, на третьому Пасічнянська територіальна громада, на четвертому Яремчанська, на п'ятому місці Верховинська, далі Вигодська територіальна громада, сьоме місце Івано-Франківська, на восьмому місці Долинська, дев'яте місце Рогатинська і замикає десятку Коломийська територіальна громада, яка тогоріч була восьмою.
Чотири безпілотники для військових придбали учні Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Мова йде про три FPV-дрони та один DJI Mavic 3. Кошти на них зібрали напередодні під час різдвяно-новорічного ярмарку. Передали придбані пташки фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» в рамках реалізації благодійної ініціативи «Сотня для десятки». Далі волонтери доставлять ці квадрокоптери на схід.
Гучно, весело, а головне з благодійною метою. Ось так у Коломийському Стефаниковому ліцеї відбувся різдвяно-новорічний ярмарок. Зініціювало його проведення шкільне самоврядування навчального закладу.
Коли ми обговорили з президентом нашого учнівського самоврядування, що потрібно знову організовувати ярмарок, ми розуміли, що цим заходом ми повинні принести якусь користь для наших захисників. Тому наш ярмарок був повністю благодійний. Хочу відмітити ініціативність наших учнів, які допомагали в організації, які брали участь в самому ярмарку, а також долучались до акцій.
Цей ярмарок був цікавим досвідом для мене і для нашого учнівського самоврядування також, тому що ми не тільки весело проводили час, а й допомагали нашим воїнам. Наприклад, ми збирали матеріали, бляшанки, свічки для виготовлення окопних свічок. Ми розуміємо, що зараз це дуже потрібно, тому що ми хочемо робити все для нашої перемоги, і такими різними заходами та акціями ми заохочуємо наших учнів допомагати нашим захисникам.
Ми вирішили обрати такий формат, тому що він допомагає всіх об'єднати.
І об'єднані ми сильніші, тому що ми набагато більше можемо зробити, коли ми разом. Це ініціатива повністю нашої молоді, нашого учнівського самоврядування. Вони зібралися, підготували все необхідне і, власне, провели цей захід.
Іван Саранчук – учень 11 В. Каже, саме його класу випала нагода займатися безпосередньо організацією ярмарку.
Клас досить активно долучився, бо в нас багато учнів в цьому учнівському самоврядуванні. Ну і ми були як організатори тут. Ми тут і парти складали, і прикрашали спортзал. Ну так що активно досить так. Кожен раз ми стараємося брати участь в таких заходах, щоб допомогти армії, щоб швидше перемогти і щоб жити якось спокійніше.
За крайній рік це вже другий благодійний ярмарок, який відбувся у Коломийському ліцеї номер 1. Директор закладу Мирослав Граб додає, результати виправдали очікування. І тут заслуга у першу чергу ліцеїстів, їхніх батьків та, звісно, педагогічного колективу.
Впродовж року ми два рази зробили таку акцію, і це така акція, яка, скажімо, допомагає нашим воїнам. Ну, це дуже важливо для дітей, для учнів, для батьків. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати класним керівникам, вчителям, батькам, учням, бо всі настільки пройнялися цією ідеєю, і я думаю, що сума говорить сама за себе, яка була зібрана. Тому велике дякую.
Під час різдвяно-новорічного ярмарку у Стефаниковому ліцеї зібрали 150 тисяч гривень. Понад 140 тисяч виділили на придбання 4 безпілотників для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» в рамках благодійної ініціативи «Сотня для десятки», яку заснував фонд підтримки бригади. Решта грошей піде так само на потреби захисників, додають представники навчального закладу.
І ми ще зараз формуємо одну машину для поїздку безпосередньо до наших хлопців. Ми декілька разів на рік робимо таку акцію. Ми до цього у нас є ще теплі речі зібрані, так само ми ще якісь там закрутки, закатки, ну, щось такі речі ще і відправляємо.
Окрім дронів, також ми збирали необхідні речі для наших захисників, для того, щоб вони могли у гідних умовах <laughs> робити свою справу. Ось, і також збирали продукти харчування і матеріали для виготовлення окопних свічок.
Щодо дронів, їх передали фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі волонтери доставлять ці безпілотники на схід.
Послання у майбутнє підготував Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича. Це добірка звернень та побажань від самого колективу театру, партнерів та багаторічних друзів храму Мельпомени. Всі ці листи, газету, афішу, а також флешку із записом постановки «Дві вистави. Одна Україна» спільного проєкту із Полтавським театром імені Миколи Гоголя, який презентували з нагоди 175-ліття Коломийського театру, планують помістити у символічну капсулу. У скорім часі її закладуть у підмурівок добудови театру. Відкрити послання планують через 25 років, коли театр імені Івана Озаркевича святкуватиме своє 200-ліття. Більше розкаже Ольга Руданець, заступниця директора драмтеатру.
Театр пережив дві світові війни, і сьогодні ми знову в такій тривозі. Україна у війні, Україна втрачає багато, багато наших талановитих людей. І нам захотілося, щоб наші нащадки, умовно скажімо так, люди, які прийдуть після нас, знали, які настрої у нас у війні, як ми сподіваємося на те, що це буде остання війна, як ми не хочемо її залишити своїм дітям і онукам у спадок, як ми хочемо, щоб ця війна закінчилася перемогою, і як ми хочемо, щоб мистецтво наскільки просвітлювало людські душі, щоб люди більше не наважилися робити таких кроків, будемо казати, людиновбивчих і негуманних. Нам хочеться, щоб світ прийшов до справді гуманної і такої християнської, скажімо так, ідеї братолюбія. І тому ми вирішили, що це послання дуже доречне. Наші відчуття, наші переживання, наші тривоги, все, що ми хочемо передати майбутнім поколінням, щоб воно було у цій капсулі. Нас потішило, бо коли стали присилати нам перші відео, і, для прикладу, директор Херсонського театру імені Куліша, вже Національного театру, сказав, що от ми зустрінемось через 25 років, от ми відкриємо цю капсулу, і от ми свої настрої тоді звіримо, чи вони відповідають тому, що ми собі бажали. Тому це, правда, хотілося цим посланням сказати нашим прийдешнім і театралам, і глядачам, передати той біль у нашому посланні колективному, яке було оприлюднено під час урочистостей. Біль ми залишимо собі, але пам'ять ми делегуємо все-таки тим, хто прийде після нас, тому що біль передати їм не хочемо, а хочемо передати заповідь пам'яті. Вони повинні пам'ятати про те, в яких умовах сьогодні виживає. Ну, дякуючи нашим Збройним силам України, ми мали можливість як не стиснути, а все одно відзначити цей ювілей.
А хотілося, щоб вже наші прийдешні покоління і театралів, і глядачів не знали цих тривог. Тому такий задум. Я хочу сказати, що на наше запрошення відгукнулися і владні органи, і навіть наші релігійні, тому що владика Василій, єпарх нашої Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, прямо на сцені побажав залишити і поставити під час урочистості, поставити своє вітання у цю капсулу від районної державної адміністрації і від багатьох інших колективів, від обласної державної адміністрації, обласної ради прийшли такі побажання і послання. Хтось їх вважав оформити навіть так, бачите, святково, хтось просто листом, хтось відео, яке ми маємо от збережене на цьому диску. Тому вважаємо, що для нас це цінне є. Для нас це цінне є, і думаю, що наші нащадки, перечитуючи, переглядаючи це, зрозуміють, в яких умовах, і зрозуміють, для чого ми це робили. Капсулою послуговує гільза з-під снаряду. Ми вдячні нашому волонтеру коломийському Геннадію Романюку. Він її буквально за тиждень до всього привіз з передової. Було кілька варіантів капсул, були більші, були менші, але ця гільза нам найбільше підійшла, вона міцна, вона з доброго металу, вона збережеться, і тому ми вибрали цю. На ній ще буде, ми ще на ній нанесемо такий гравірувальну таку пам'ятний напис, і все тоді буде сформовано так, як належиться.
Хобі, яке стало щорічним різдвяно-новорічним атрибутом. Франківець Анатолій Євстігнєєв вже декілька років поспіль напередодні свят розмальовує вікна у власному помешканні, але робить це по-особливому.
Як розфарбувати зубною пастою скло, митець Анатолій демонструє нам за лічені секунди.
Звичайна зубна паста, звичайний пензлик. Трошки взяли. Ну, так вже малюнок сформований, але просто покажу, як воно виходить. І виходить отака от маленька ялиночка.
Розмальовувати вікна у своїй вітальні Анатолій почав 7 років тому. Спершу це були прості малюнки, але згодом митець виробив власну техніку та щороку розписував скло тематичними пейзажами.
Побачив, я не пам'ятаю де, сніжинки на вікна були наліплені. Думаю, о, а як би чимось намалювати щось? Почав пробувати. Спочатку гуаш пробував, ще щось. Потім випадково попробував зубною пастою. Ну, якось і пішло. Перший малюнок був, це була ялинка була, на ялинці були елементи там вставлені, там Дід Мороз, якісь іграшки, таке спробував. Потім вже почав щось ускладнювати. Наступний рік вже янгол був, який трубить в сурму, і з неї вилітає сніжинки. Ну і так з кожним роком вже як техніка почала вже нароблятися.
Цьогоріч рік дракона, тож символічно його розмістив у центрі вікна.
Дракон. Ну і постійні мої елементи розпису: гори, ялинки, замки, фантазія. Чим прикол цієї зубної пасти, вона не жовтіє, не осипається, з нею нічого немає. От як намалював, так вона і стоїть.
Аби розмальовувати вікно, Анатолій витратив тюбик пасти. Малював цілий день, зранку до вечора. Зізнається, поки розписує вікно у власній квартирі, сусіди та друзі з нетерпінням чекають його новорічно-різдвяну фантазію.
Дуже багато друзів просять, ну давай цей рік, давай, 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 щось зроби, щось зроби, ми чекаємо. Буває, що мене просять, я малюю знайомим. Проводив в школі майстер-клас декілька разів, кликали мене. Малював в школі, розписував вікна. Їздив в другі міста, кликали на розпис вікна, замовляли. Але це було до війни.
Торік Анатолій створив тематичний малюнок, зобразивши на ньому наших захисників. Як у всіх українців, каже, має єдину мрію.
Зараз хочу, щоб скінчилась війна, щоб Україна лишилась в спокої. Це головне бажання, напевно, у всіх.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише миру, перемоги та хороших новин. Побачимось.